На огляді чотири еф ем-трансмітери, які вам допоможуть слухати музику, якщо у вашій автомагнітолі не передбачено Bluetooth, слоту карти пам'яті або ю ес бі флешки. Сама наймолодша модель — це еф ем-трансмітер Wave шість пі ді тридцять ват. Наступна Wave сім пі ді тридцять ват і він же ресівер. Потім іде Aspiring Wave вісім пі ді сорок вісім ват вже Total. І Aspiring Wave дев'ять, сама крута моделька, яка має пі ді сорок вісім ват. Най-, найпростіша Aspiring Wave шість має два ю ес бі порти. Перший порт для зарядки прослуховування музики на вашій автомагнітолі через Bluetooth. Другий порт для зарядки ваших гаджетів. Якщо вам ви бачите, тут даже є значок. А також є порт швидкої зарядки пі ді тридцять ват. А пару слів, як він працює. Він відтворює музику через Bluetooth і через флешку без використання кабелів. Це вирішує проблему програвачів, які не підтримують цифрові файли. Так само можна заряджати смартфони, планшети та іншу портативну техніку. Використовувати їх дуже просто. Спочатку підключаємо до прикурювача, потім за допомогою Bluetooth ми підключаємо свій смартфон до трансмітера. А на екрані трансмітер показує частоту, на якій він працює. Ви налаштовуєте вашу магнітолу на цю частоту. І все, ваша магнітола буде програвати все, що ви включите через флешку або телефон. Все дуже просто та зручно. А тепер подивимося трансмітер Aspiring Wave сім пі ді тридцять ват, він же і ресівер. Чим він відрізняється від попередньої моделі? Перше, тут лише один ю ес бі-порт для відтворення музики або заряджання вашого смартфона. Також є порт швидкої зарядки пі ді тридцять ват. Друге, друге є кабель три п'ять джек АУКС. Дозволяє підключити пристрій без налаштування частоти на автомагнітолі. Тобто Bluetooth не обов'язково налаштовувати. У цьому випадку ваше радіо не буде зайнято і перешкод ніяких не буде. Ви слухаєте музику через АУКС. Порт дуже зручний і простий. На пристрої є кнопка прийняття виклику. Якщо вам дзвонить, ви натискаєте на цю кнопку і спокійно розмовляєте зі своїм спів-, співрозмовником. Вхідний виклик буде виведений на колонки магнітоли. Ви зможете роз-, розмовляти з вашим співрозмовником, не відриваючись від дороги. І дві кнопки перемикання мелодій з цієї сторони.
Простенький та зручний трансмітер плюс ресівер, тобто AUX, це дуже добре. Наступна модель Aspiring Wave вісім P D сорок вісім ват. Ця модель вже має сорок вісім ват. Оснащений двома портами U S B. Перший порт для зарядки Q C три нуль вісімнадцять ват, другий порт для відтворення музики з флеш-карти та зарядний порт Type-C P D тридцять ват для швидкого заряджання зовнішніх пристроїв. Кнопка прийняття дзвінків, качелька вгору та вниз для перемикання треків, увімкнення, відключення підсвітки та кнопка бас. Основною його відмінністю є швидка зарядка Q C три нуль та P D тридцять ват. Наступна модель Aspiring Wave дев'ять P D сорок вісім ват так само має загальність сорок вісім ват. Оснащений одним портом U S B для прослуховування музики з флеш-карти, слот для карти пам'яті та порт AUX. AUX призначений для під'єднання еф ем-трансмітера три п'ять джек до вашої магнітоли, також через три п'ять джек, кнопка прийняття дзвінків із регулюванням гучності, кнопка перемикання мелодій та, е, можливістю вимкнення пристроїв. Ось ця кнопка. Основна відмінність від попередньої моделі – це слот карти пам'яті та AUX порт. Вам не доведеться налаштовувати вашу радіостанцію на певну частоту. Це дуже вдала модель, тут багатофункціональний екран, він відображає назву треку, вольтаж вашого акумулятора, тобто ви будете в курсі розряджання вашого акумулятора, розряджений ваш акумулятор чи ні. Також є швидка зарядка Q C три нуль та P D тридцять ват. При покупці звертайте увагу на дизайн та швидку зарядку, якщо ваш телефон підтримує, і наявність слота для карти пам'яті.